Вітаю! У цьому відео ми розглянемо, як в Odoo працювати із субпідрядом на виробництві. Тож ми заходимо в модуль виробництва і спершу ми налаштуємо специфікацію із типом субпідряд. Натискаємо меню «Товари», «Специфікації». Ми одразу бачимо всі специфікації в переліку нашому, який в нас є в базі, і з типом. І в нас є товар, який ми виготовляємо по субпідряду, тож ми можемо зайти і подивитися, які в нас тут є налаштування. Отже, ми вибираємо при створенні специфікації для субпідряду товар, який ми в субпідрядника вже готовий будемо забирати. У нас це диван, і конкретний варіант товару – це диван білий з синтетики з металевими ніжками. Референс ми можемо вказувати, що це диван по субпідряду, тобто ви можете і виготовляти самостійно цей товар, і цей же товар ви можете замовляти у вашого постачальника, у субпідрядника. Далі ми позначаємо, що цей тип специфікації є субпідрядом, і нижче з переліку контактів з нашої бази вибираємо контакти субпідрядників. У вас їх також може бути багато, не лише один. У мене зараз це тестовий контакт, який називається субпідрядник. Нижче ми додаємо компоненти, які ми субпідряднику віддаємо на субпідряд. Тобто у нас це, наприклад, каркас, скоби, ніжки і тканина. І ми вказуємо кількість, яка нам необхідна для виготовлення одні, одного готового товару. Тобто стільки, скільки ми, нам необхідно субпідряднику віддати, щоб отримати готову продукцію. Якщо ж субпідрядник використовує якусь власну, якісь власні компоненти, він несе по них затрати, але це не наші товари, і ми їх тут не вказуємо. Тобто це його товари, він їх списує і просто нам, наприклад, там, у вартість за послуги по субпідряду буде додавати це у вартості. Але ми ці товари не вказуємо, тому що ми йому ці товари не будемо надавати. Отже, ми тут пододавали товари через додати рядок, вибираємо товар, компонент з переліку наших товарів, які ми вже попередньо налаштували в модулі склад. Зберігаємо цю специфікацію. І далі наступний дуже важливий момент при роботі з субпідрядом в Odoo – це те, що Odoo буде списувати ці компоненти на субпідряд із віртуального локейшена для субпідряду. Тому нам потрібно виконувати переміщення цих товарів із нашого основного складу на віртуальний location субпідряду. Для цього ми заходимо в модуль склад, бачимо перед собою картки із товарами, із операціями на складі. Нам необхідно зробити внутрішнє переміщення цих товарів із основного нашого складу або зі складу, наприклад, як у мене компоненти, на віртуальний location субпідряду. Тобто ми натискаємо тут меню, заплановане переміщення, Ми можемо вказати субпідрядника, кому ми передаємо ці товари. Залишаємо місцезнаходження джерела, в моєму випадку це склад із запасами, і нижче вибираємо віртуальний location субпідряду. Додаємо товари, які нам необхідно перемістити. Зараз ми відкриємо в сусідній вкладці нашу специфікацію, щоб подивитися, які нам необхідні компоненти для виготовлення цього товару. Тобто ми йому передаємо каркас в одній одиниці. Далі в нас ідуть сто скоб, ніжка металева чотири штуки. І також у нас тканина біла синтетика чотири метри. Зберігаємо, натискаємо «Позначити як готово», і бачимо, що в нас не всі товари є в наявності на складі для запасів. Тому нам необхідно спочатку ці товари поповнити, купити їх і далі вже переміщати. Я вже робила таке переміщення, тобто, якщо у вас всі товари є в наявності, ми просто натискаємо «Підтвердити» і переміщаємо товари з основного складу на склад для субпідряду. Отже, якщо я зайду в звітність по, по залишкам товарів на складі в розташування, після переміщення компонентів на віртуальне знаходження для субпідряду, я можу згрупувати мій звіт по розташуванню і побачити, що на місцезнаходженні для субпідряду в мене є ці товари. Один каркас, сто скоб, чотири ніжки та чотири тканини. Тому що я їх раніше вже переміщала, але в мене тепер скоб і ніжок більше немає на складі для запасів, тому повторно я зараз перемістити ці товари не можу. Але я можу виконати замовлення, замовити у субпідрядника один диван готовий, тому що я йому вже передала ці товари, компоненти, і я можу попросити в нього виготовити диван. Як ми далі з цим працюємо? Ми будемо купувати в субпідрядника в Odoo фактично один фізичний товар, але в описі ми напишемо, що ми купуємо послугу по субпідряду. Тож заходимо в купівлі, натискаємо новий, обираємо субпідрядника і обираємо товар, який ми купуємо. Це в нього ми будемо отримувати диван білий синтетику з металевими ніжками. У нас кількість одна штука, ціну за одиницю ми можемо підкоригувати, наприклад, від постачальника вона буде вартувати п'ять тисяч гривень. Тобто, по суті, це не фізичний товар ми купуємо, а ми купуємо послугу по субпідряду. І в описі ми це напишемо. Послуга субпідряду по виготовленню товару, наприклад, диван білий, синтетика з металевими ніжками. Зберігаємо, підтверджуємо замовлення. Перевіряємо також на товарі перед цим, щоб у нас було придбання і було придбання постачання субпідрядника на замовленні. У нас це вказано. Заходимо на надходження. І оскільки в нас все правильно було налаштовано, ми на самому товарі вказали специфікацію з типом субпідряд. На самому товарі ми вказали, що ми будемо поповнювати цей товар через закупівлю і постачання буде від субпідрядника. У нас з'явилась кнопочка «Запис компонентів», тобто ми при отриманні товару можемо записати компоненти, а саме списати їх на субпідряднику з нашого віртуального локейшену для субпідряду. І ми можемо тут проставити виконано один, сто, чотири і чотири. При підтвердженні натискаємо «Застосувати», ми отримали одну готову продукцію і бачимо, що в нас є зареєстровані компоненти для субпідрядних товарів. Тобто система їх із того віртуального локейшену для субпідряду списала на субпідряд, натомість ми отримали готову продукцію диван на наш склад. Тобто, якщо ми зайдемо в склад, звітність розташування, наприклад, згрупуємо ще раз по розташуванню, ми бачимо, що ми більше не бачимо компонентів на віртуальному локейшені субпідряду, він у нас тут просто зник. Натомість у нас додався диван білий синтетика з металевими ніжками. У нас тут була менша кількість, тепер їх тринадцять, тому що ми один диван купили у нашого субпідрядника. І, звісно, не забуваємо після того, як ми отримали товар або то того, створити на закупівлі від субпідрядника рахунок від нього, вказати дату рахунка, дата бухобліку, можна референс рахунку від постачальника вказати. Підтверджуємо, і далі по банківській виписці ми рознесемо цю виписку і узгодимо її із цим рахунком. Що відбувається із собівартістю готової продукції, яку ми купуємо від постачальника? Собівартість збільшується, вона вираховується із послуги по субпідряду, яку ми купили, тобто сам готовий товар, з урахуванням собівартості тих компонентів, які ми списали йому з нашого складу, тобто віддали йому на субпідряд. Таким чином ви можете в Odoo працювати із субпідрядом на виробництві. Дякую за перегляд.